Що потрібно знати про скасування статусу В П О? Я розповім, а з вас тим часом підписка та вподобайка. Статус внутрішньо переміщеної особи дає право на визначені законодавством виплати та пільги. Однак за певних обставин цей статус можна втратити. Підстави та порядок скасування статусу В П О врегульовані нормами закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб та постановою Кабміну номер п'ятсот дев'ять про облік внутрішньо переміщених осіб. Отож, коли довідка В П О може бути скасована? Перш за все, це коли особа подала заяву про відмову від довідки, або ж коли повернулася до покинутого місця постійного проживання. Також коли виїхала на постійне місце проживання за кордон. Також коли подала завідомо недостовірні відомості. І останнє – це коли вона скоїла кримінальне правопорушення, таке як, наприклад, дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, терористичний акт, втягнення у створення терористичної групи чи терористичної організації, сприяння вчиненню терористичного акту і е, вчинення кримінального правопорушення проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку або військового кримінального правопорушення. Після скасування довідки припиняються виплати на допомогу на проживання. Бережіть себе та вірте в Збройні Сили.